Далі ми підемо на The Curly Зима. The Curly Зима. Також сьогоднішня прем'єра. Також я їх не слухав. Буде у нас перший раз ця група. Я взагалі там подивився, я там слухав по колу просто типу 6-7 виконавців. Треба розширятись. The Curly Зима, прем'єра 2023. Також у нас тут немає ніякого кліпу. Також Black Beats. Дуже багато таких виконавців, які не дуже популярні, підписані на цей лейбл. The Curly Зима, давайте спробуємо The Curly Зима текст. Пу-пу-пу. Song and Lyrics є в нас на Spotify. Угу. Ну, давайте тоді на Spotify і послухаємо. Зараз текст, щоб вам було видно. Видно? Повинно бути видно. Ось так, ось так звук.
Не выхожу, боюсь.
Що це таке? А, то я щось включав на минулому. Так. Зима, поїхали.
І, коротше, у мене така фраза чомусь в голові. Це, типу, але я українською, мабуть, і скажу, а мабуть, англійською щось. They say.
Hey, they said the winter gonna be a cold. Fuck them. My heart is colder. Yeah. Fuck with our mind, I'm tryna fuck the sky. Я не вмію розділяти з тобою власний vibe. Stop wasting our time, we have so many lies. Як тобі сказати, що я тупо устав? Ця зима не така, ця зима не страшна, ця зима не така,
Вайб Гонфладу, да? Або мені здається, або мене поплавило. Ну, тупо вайб Гонфладу. Я просто свого часу, ну, нормально так слухав Гонфлада і прям таким вайбом віддає, але кльово. Типу, я ні в якому разі не кажу, що це погано.
ця зима не страшна. Tryna be okay, I'm tryna be a normal. Some people say that I live in coma. Alright, I wish you fuck with my trouble. I really like to be in this coma. Ця зима,
Резоную, резоную, типу, ця зима. Це реально ця зима.
ця зима не така, ця зима не страшна, ця зима не така, ця зима не страшна. So I think I have some problems. My heart is cold, blue like a diamond. I don't even know if it's survivor. Maybe I'm a liar, maybe I'm high. Maybe I'm a liar, maybe I'm a liar, maybe I'm a liar.
Ця зима не така, ця зима, ця зима не така, ця зима не страшна.
Ну, ми зараз на ЛТ намагаємось щось знайти.
Угу.
Місце, де можна сісти і зарядити все. На ЛТ орієнтовно. Та да, трохи пропав. Зараз повернусь.
Угу. Що таке ЛТ, я правда не знаю, ну окей. Прикольно таке, типу, схожий стиль, схожий на Ганфлада. Подобається така музика, і, ну, і текст прикольний такий. Так,
І, коротше, у мене така фраза чомусь в голові.
давайте ще раз.
Це, типу, але я українською, мабуть, і скажу, а мабуть, англійською щось. They say.
Ay, they said the winter gonna be a cold.
А початок якогось, я не знаю, якогось, блін, Дрейка нагадує, чи що. Якийсь такий стиль.
They said the winter gonna be a cold.
Саме ось ця частина.
Fuck them. My heart is colder. Yeah. Fuck without mine, I'm tryna fuck the sky. Я не вмію розділяти з тобою власний vibe. Stop wasting our time, we had so many lies. Як тобі сказати, що я тупо устав? Ця зима не така, ця зима не страшна, ця зима не така, ця зима не страшна. Tryna be okay.
Так, they say the winter going to be. Вони кажуть, що зима буде холодною. Ну, таке казали, типу, всі перед цією зимою. Так, і fuck them, my heart is colder. Пішли вони, моє серце холодніше. Ось це я не знаю, як переводиться, чесно кажучи, fuck without mind. I'm trying fuck the sky. Ну таке. Залишимо просто це тут. Я не вмію розділяти з тобою власний vibe. Stop wasting our time. Перестань витрачати наш час. We have so many lies. Можна, я думаю, перекласти, що між нами дуже багато брехні. Так, як тобі сказати, що я тупо устав? Ця зима не така, ця зима не страшна, ця зима не така, ця зима не страшна. Ну, тут можна його інтерпретувати. Коротше, ви зрозуміли, так? По-різному можна це сказати, що і зиму нам казали, що вона буде холодна, страшна, а вона поки, дякуючи погоді, не дуже така холодна і не дуже страшна. Ну, розібрались, типу, з усім так. Окей.
I'm tryna be a normal. Some people say that I live in coma. Alright, I wish you fuck with my trouble. I really like to be in this coma.
Ну і далі тут так. Намагаюсь бути в порядку, намагаюсь бути нормальним. Деякі люди кажуть, що я живу в комі. Окей, я бажаю вам ну, скажімо так, зіткнутись, так, you fuck with my trouble, зіткнутись з моїми проблемами. Мені дуже подобається бути в цій комі.
Ця зима,
Резоную, резоную, типу, ця зима. Це реально ця зима.
Давай.
ця зима не така, ця зима не страшна, ця зима не така, ця зима не страшна. So I think I have some problems, my heart is cold, blue like a diamond. I don't even know if it's so private. Maybe I'm a liar, maybe I'm high.
Окей, ну і на цьому все. Власне, у нас по тексту, так? Далі в нас йде So I think I have some problems. Я думаю, що в мене є проблеми. Моє серце холодне, синє, як ці діаманти. Я навіть не знаю, чи це так, I don't even know if it's so private. Я не знаю, як це перекласти. Я не знаю, чи це настільки особисте щось, напевно. Maybe I'm liar. Maybe, можливо, я брешу, можливо, maybe I'm high. Чесно кажучи, мої знання англійської тут все, бо maybe I'm high, якщо дословно так, можливо, я високий, але це звучить, ну, типу, не дуже, а я не знаю, як воно ще може інтерпретуватись під контекст. То тут я до кінця дойти в цьому не можу. Але в цілому, ну також такий прикольний вайбовий трек. Напевно, я б його порівняв з тим, що ми сьогодні слухали. Що в нас сьогодні було? Щось типу у теплі літніх днів. Ні, ні. У теплі літніх днів трохи не то по настрою. Напевно, з Sage. Ось саме не по стилю, не по там музиці і так далі, бо всі пісні, які ми сьогодні слухали, ну вони всі дуже різні, типу. Але за самим текстом і його сенсом, навіть не сенсом, блін. Окей, ладно. Відкинемо просто це порівняння, не треба порівнювати артистів між собою, бо вони всі дуже різні. В цілому, пісня класна, пісня вайбова, мені подобається, що вона коротка, мені подобається, що в ній немає такого, знаєте, великого об'єму інструменталу, що, типу, з цієї пісні на 2 хвилини не зробили пісню на 4 просто за рахунок 2 хвилин інструменталу, так. Подобається в цілому, як зроблені парти англійською мовою, вони такі нескладні, досить прямолінійні і прикольно вбудовані, так, і перемішані з українською мовою.
Ось. Кльовий, кльовий, приємний, так, приємний трек. Мені особисто, мені схоже на Гонфлада за стилем. Але я все ж таки, блін, напевно, по настрою, напевно, з того, що ми слухали сьогодні, напевно, я все ж таки хочу сказати, що по настрою ось мені з тим у теплі літніх днів. Тобто і вона була, і ця пісня, вони зовсім різні за стилем, але ось по настрою я б їх слухав би там приблизно так в один час. Просто коли в мене там гарний настрій, я хочу послухати якусь прикольну там пісню, яка мене там не загрузить, нічого, і мені просто щось таке прикольне, легеньке хочеться послухати. Ось, тому давайте ми тут The Curly поставимо лайк, я додам його в свій плейліст одразу, і на ютубчику ми йому поставимо лайк. Кльова пісня. Так, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, якщо воно вам сподобалося, або дизлайки, якщо не сподобалось. Підписуйтесь на канал та приходьте на стріми кожну п'ятницю о 20:00 за київським часом. До зустрічі в наступних відео.